Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас чергова рибалочка, 6 квітня. Ранок. Приїхав на ставочок по щуку. Ось такий ставочок. Впізнаєте його, мабуть. Погода у нас сьогодні дуже змінилась. Вчора пройшла злива велика з грозою, з градом. Сьогодні ось така погода. Вітер. Це тут трошки в низині не такий вітер, а там на горі такі добрячі пориви. Похмуро. Ось-ось може дощик піти. Будемо пробувати ловити щуку. Почну сьогодні з крекджека 98-го. Блистить. О, трохи сфокусувався, не хочу фокусуватись. X1 602H. Катушка Ryobi Verum 3000. Ну, все як завжди. Ось така погода у нас. От-от може піти дощик. Ну що ж, довго не затягуючи, пробуємо. Опа, слизько. Грязюка. Ледь не вбився. Думав сьогодні приїхати на цей ставок, та може на той, що тут нижче, на поплапопер, червонопірку. Ну, але думаю, вітер великий, погода так собі. Поїду на щучку. Знаєте що? Погода у нас похмура сьогодні. До того ж, вода мутна. Давайте все ж таки спробуємо на провокатори. На щось ядовите. Ну, а саме ядовите це в мене усамік. Кумо 140-й. Ось цей красень.
Минулої рибалки дві штучки він мені приніс. Сподіваюсь, і сьогодні принесе. Але вже щось покрупніше. Користуюсь на воблери виключно скрутками, без ніяких там вертлюжків, карабінчиків. Скруточка і все. Котики вже такі здоровенні. Тут хтось хотів місточок робити, але забив два стовпчики і все. Ну, то вчора ливень шурував, намило глини. Воно ж дивіться до очерета. Ох, вітер який. Опа, тут місце розчистили. Ніфіга собі, синьоножки пішли вже десь. Хтось знайшов і залишив. Отак от. Я не знав, що вони весною є. Ага. І тут теж місце розчистили, поширше зробили. Прикольно. Ну що це тут таке?
Або ж хтось з цього вагончика сміття так позбирав, типу. Бо так, як хтось виїхав, навмисно викинув і все. Ну, блін, сміття там таке старюче. Дивлюсь, вже й пиво такого не продають. Опа, з цього місця коряги повитягали, здається. Ось вони. Це вже добре. Хоч якось можна покидати. Себе піймав за штанину. Вода ще така непогано мутненька. Ще після вчорашньої зливи, мабуть, сюди нанесло глини. Навіть такий кислотний воблер не дуже видно. Воблер цей Усамі Кума 140 чи 145. Зараз подивлюсь. Вже й забув, 140 чи 145. 145. Ось такі характеристики. До метра заглиблення 23 грама. Це якби репліка на Максквад Джакаловський. Ну, але Максквада Джакаловського, не знаю, може вже є такого розміру. Але коли випускався цей воблер, виходив на ринок, не було такого розміру Макскваду. На минулій рибалці дві щучки мені приніс. Невеликі, але все ж. А тут ось браконьєри. Наскільки тут штрафи, як ви думаєте? Опа, десь щось плеснулося. От бачите, резиночки фасували.
На цьому місці скільки не пробував, жодної покльовки ніколи не було. Може, як дерево це впало, буде стояти тут щучка. Ага, щучка. Корягу піймав. Це капець. Ну, тільки не це. От не хотів на цьому місці пробувати. Ой. Мінус ще один воблер. Це вже третій за останні пару років. За 2 роки третій воблер. Вони щас як крило від Боїнга коштують. Може, хто місцевий, ось дивіться, тут столик, місце. Десь на початку дерева. Ну, де бачите, ветка. Ось ця ось десь там мій воблер. Якщо достанете, пишіть в коментарях. Настрій впав. Така от ситуація. У мене на цей воблер сьогодні була велика надія. Пробуємо тепер на отакий тсуйокі. Там що таке? Бачили, на якій відстані зачепилось за щось. Прямо на поверхні. Чи там якась коряга стерчить.
Ух, тут одні коряги. Ну це все капець. Потрібно їхати додому. Не мій сьогодні день. Знову зачеп. Я ж кидав на цьому місці вже далеко не один раз. І там не було зачепа. Ой-ой-ой. Все, мінус 2 за сьогодні. Фух. Чи запуталось тут все. Ну як так? Все, друзі, настрою ловити далі вже остаточно немає. Збираюсь, їду додому. Мінус цієї рибалки ось такий. А вам всім дякую, що були зі мною. До нових рибалок. Схоже на те, що скоро злива буде.